Зараз покажу вам стан його до, а потім покажу після. От це дверні карти такі. Автомобіль на тряпці. От. Ми будемо розбирати повністю весь салон. Потолок тут провис, як ви бачите, тому його чіпати ми не будемо.
Він мені став 7200, блядь. І плюс я купив колеса, блядь, 2 сантиметри, блядь.
Переднє сидіння. Ну, доволі відхімчистились. Результат доволі непоганий. Торпеда. Салон повністю розбирався. Задній ряд сидінь, дверні карти. Ну, тут вже речі клієнта поставив, тому тут не дуже видно результат, але все ж він є. І доволі приємний. Сподіваюсь, клієнту дійсно сподобається. Як бачите, плям немає. В такому стані дверні карти.